У районі Квінс в американському Нью-Йорку сталася стрілянина біля конференц-залу, внаслідок чого поранено щонайменше 10 людей, пишуть місцеві американські ЗМІ. Триває розслідування, правоохоронці наразі подію не коментували. А у Новому Орлеані в новорічну ніч чоловік на орендованому пікапі в'їхав у натовп на Бурбон-стріт у французькому кварталі. У результаті щонайменше 15 осіб загинули, ще 30 поранені. Нападник – 42-річний Шамсуддін Джабар, ветеран армії США із Техасу. За даними ФБР, за кілька годин до нападу він опублікував у соцмережах відео, де висловлював підтримку ІДІЛ. На пікапі майорів чорний прапор цієї терористичної організації, а після атаки Джабар відкрив вогонь по поліцейських, але був застрелений на місці. В його автівці знайшли зброю, бронежилети і можливі вибухові пристрої. Поліція та ФБР підозрюють, що чоловік діяв не один і розслідують його зв'язки із терористичними організаціями. А президент США Джо Байден висловив співчуття родинам загиблих. У заяві він наголосив, Білий дім повністю підтримує правоохоронні органи у розслідуванні смертельної атаки.
More to say in the next hour or so about what's going on in New Orleans.
Я не коментуватиму жодних конкретних даних. Я вже зв'язався з усіма федеральними та державними агентствами, які зараз координують свої дії для встановлення всіх фактів.
Happy to do that. I'm not going to comment on any specific data. I've contacted every agency in the